Максиму 24 роки. Він з Одещини. До повномасштабного вторгнення працював у рибному порту. Захищати країну пішов добровільно. Отримав вже друге поранення. Перше було у щелепу біля селища Хромове, неподалік від Бахмуту. За 2 місяці відновився і повернувся до підрозділу.
Зараз я отримав поранення поблизу населеного пункту Курдюмівка. Це під час мінометного обстрілу. Снаряд прилетів десь метр півтора переді мною, та й так ще пощастило.
Евакуюватися Максиму допоміг побратим.
Він затампонував мені руку, я трохи послабив турнікета, щоб не було ампутації. Евакуація була, в принципі, швидка.
У пацієнта наскрізне поранення кисті, уламок пройшов крізь кисть. В кіно показують, як куля проходить так крізь кисть, а в нього уламок пройшов вздовж кисті. І в нього зламані всі п'ясні кістки, окрім другої.
Незважаючи на поранення, Максим планує повертатися на фронт.
Якщо буде все добре, будуть руки цілі, ноги цілі, чого би ні. Це ж не мішає мені робити далі свою задачу. Мене мотивує, це мої рідні, які зараз знаходяться вдома. І
До Дніпровської міської лікарні надходять поранені, які вже пройшли стабілізаційні пункти.
Це поранені, 1-2 дня після поранення, але вже вони всі оброблені. Найчастіше вони всі прооперовані, їм вже надана і перша медична допомога, і кваліфікована допомога. Артилерійські дуелі продовжуються, і зазвичай поранені – це вибухові травми. З цієї весни, з цього літа більше стало поранених, які наступили на протипіхотну міну. Їх вкрай багато стало. Це шрапнель, це уламки, це забруднені рани.
Кожен день ми завдячуємо військовим, які боронять наш спокій, а дніпровські медики щодня продовжують робити все, аби врятувати життя захисників.